Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Гостра мобілізація. У Верховній Раді анонсували зміни до законопроекту, який вибухнув обуренням у суспільстві. Депутати стверджують, що документ не буде ухвалений у нинішньому вигляді. Нагадаємо, що серед найсуперечливіших пунктів законопроекту про мобілізацію номер десять триста сімдесят вісім, які викликали найбільше обговорень та критики, обмеження прав осіб, які уникають призову, блокування банківських рахунків, обмеження права розпоряджатися рухомим та нерухомим майном, запровадження електронних повісток та скасування відстрочки для осіб з інвалідністю третьої групи. Потужності оборонно-промислового комплексу України цьогоріч зростуть у шість разів. У дві тисячі двадцять третьому році виробничі потужності оборонно-промислового комплексу зросли втричі. Було залучено сорок два і шість мільярдів доларів зовнішнього фінансування, з них двадцять сім відсотків – це грантові кошти. другого січня Росія вдарила ракетами по фабриці тактичного одягу «МТАК», який носять Зеленський і Залужний. Виробничі потужності та складські приміщення були знищені, повідомили в компанії. Також пошкоджений госпіталь, де проходили реабілітацію поранені військові. У В М С пояснили, скільки часу знадобиться для розмінування Чорного і Азовського морів. Розмінування морських шляхів комунікацій торгівельних шляхів триватиме три-п'ять місяців, а глобальна операція з розмінування від трьох до п'яти років. дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали у двадцять третьому році, вернулись до України. Понад тридцять два мільйони перетинів державного кордону зафіксовано в Україні за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього року. Це на п'ять відсотків більше, ніж за такий же період у дві тисячі двадцять другому році. Загалом чотирнадцять мільйонів осіб повернулись до України за неповний дві тисячі двадцять третій рік, а чотирнадцять і один мільйон виїхали. Різниця сто сорок дві тисячі осіб, що не повернулись. В Білгородщині цієї ночі не спалось. Міноборони Р Ф повідомили, що П В О збило над областю шість ракет. За минулу добу З С У відпрацювали шістсот вісімдесят живої сили, сім Б Б М, п'ятнадцять артилерійських систем, три засоби П П О, тридцять шість Б П Л А, сімдесят три крилаті ракети та сорок одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.